Добрий день, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить. Сьогодні у нас такі події дуже неприємні в Білопіллі трапилися. Обстріляли знову Білопілля, є загиблі, є поранені, так що прошу молитися за Сумщину. От. Ну і ділюся хлібом щоденним. Сьогодні читав Євангеліє від Матвія, і ми всі читаємо за планом перемоги його. І от в 16 розділі там йдеться про те, як учні перепливли на інший берег і згадали, що не взяли хліба, забули взяти хліба. І Ісус їм каже, до цього Ісус балакав з фарисеями, і Він їм говорить: бійтесь закваски фарисейської, яка є лицемірство, на що вони перемовились один з одним і кажуть, напевно, це він говорить, тому що ми забули хліба. От, а Ісус їм каже, хіба ви не пам'ятаєте, як я перетворив там, чи як 5 хлібів вистачило на 5000 людей? От, знаєте, друзі, от я коли читав це місце і цю історію, я згадав такий момент, який дуже часто трапляється з нами. От є моменти, коли ми щось забуваємо, є моменти, коли ми про щось не подбали, от знаєте, в житті, да? І дуже часто, я думаю, буває так, що ми забуваємо про те, який великий наш Господь і що Він може зробити для нас. Дуже часто буває, що ми забуваємо про те, як Він діяв вчора, і думаємо, що якщо ми щось забули і про щось не подбали, то це вже хана, знаєте, як вони думали. Да, от, а ми хліб забули взяти, це, напевно, Господь нам каже, що ми забули взяти хліб. От. Але Ісус каже, це взагалі не проблема. Це взагалі не проблема, що ви забули взяти хліб, це взагалі не проблема. Каже, ви хіба забули, як я перетворив, чи як точніше, 5 хлібів, він так сказав, 5 хлібів вистачило на 5000 людей. Друзі мої, нам не треба забувати того, що робить Господь. Для того, щоб бачити Його дива в подальшому, ми не повинні забувати те, що Він для нас зробив. Давид, він казав, благослови моя душа Господа і вся моя внутрішність, святе ім'я Його, благослови душа моя Господа, і не забувай всіх добродій Його. Тому, друзі, давайте будемо пам'ятати те, що Господь нам зробив. Він вчора, сьогодні і повіки той самий, Він не змінюється. І тому, як Він чинив дива 2000 років тому, Він може чинити ці дива сьогодні. Як Він чинив дива в твоєму житті вчора, Він той самий, Він так само може чинити дива і сьогодні. Тому, якщо ти щось забув, згадай свого Бога, згадай, що Він робить і що Він робив раніше в твоєму житті, і довіряй Йому. Нехай Бог благословить нас сьогодні. Гарного всім дня. Слава Ісусу Христу!